І так, всім привітулі! Мене звати Каріна. Сьогодні ми поговоримо про більш приємні речі. Да. <laughs> Про аромати і парфуми, які до мене надійшли. Замовила я пробки певних парфум. Ці марки відомі, і я вирішила придбати ці пробки парфум, щоб ознайомитися з ароматами не через відомість бренда, а через те, що мені просто хотілося, ну якби сподобалася піраміда, я хотілося з нею ознайомитися дещо ближче, я хотіла вдягнути на себе цей парфум і дізнатися, як він буде лунати на мені. Бо дуже часто буває, що ти приходиш до крамнички, наприклад, в інтернеті попередньо ти ознайомився з базою, з пірамідою, з відгуками, як люди реагують на цей аромат. І тобі захотілося. Ти приходиш до крамнички, ти очікуєш певного якогось уявлення, певної дійсності, але коли ти ем, надягаєш цей парфум на себе, то може бути розчарування. Але так само може бути розчарування з перших нот, бо, наприклад, одразу йде верхня нота. Верхня нота, вона може бути дивовижною, яскравою, або навпаки, може бути якоюсь дивною для тебе, але вона дуже швидко улютучується і зостається серце парфума, котре лежить на базі парфуму. Мені набридло купляти парфуми всліпу, опираючись на поради інших людей, чи відгуки, чи моє уявлення, коли я бачу піраміду даного парфуму. Я вирішила все ж таки приміряти <laughs> на себе певні парфуми. Тож, сьогодні ми поговоримо про Jean Paul Gaultier. Парфум називається Classique. Це з версії Label. Givenchy. В мене теж є різні фланкери. З Dior Blooming Bouquet. Спочатку поговоримо, напевно, про Dior, бо це, гадаю, буде дуже швидко. Так виглядає пробочка. От такі парфуми. Це туалетна вода. Що я хочу сказати? Коли я прийшла до крамниці і е, спробувала на блотері цей парфум, він був дивовижний для мене. Ну, він і зараз такий дивовижний, він квітковий, він весняний. Ось е, хочеться сказати, що до тебе прийшла весна. Це я, якщо чесно, ну, відчуваю весняні квіти. Тобто це якась мімоза, це якась білоквітковість, це Півонія, а, трішечки пізніше троянда, але на старті відчуваєш таке м, щось цитрусово-гірке. А, подивимося, що заявлено в піраміді. І так, в піраміді заявлен а, головні ноти, тобто високі ноти – це бергамот і горошок. А, серце складає півонія, троянда, дамаська. І базою лежить біле піжмо. А, що ж, дуже гарна композиція. На моїй шкірі вони більше квіткові, тобто бергамот одразу майже улітучується в мене, залишається півонія, троянда, але ще якісь квіти. Ну, тобто я на собі відчуваю а, трішечки інший букет, ніж заявлений. Стосовно тривалості, вона погана. Одразу хочу сказати, що коли я прийшла до парфумерного магазинчика, то я загорілася одразу. Ну, тобто я знала, як пахне Коко Мадмуазель, вона більше цитрусами розкривається спочатку і пізніше. Ну, це зовсім різні речі, зовсім різні речі. І хотіла спробувати Miss Dior Blooming Bouquet, мені він дуже сподобався, я вже якби загорілася його придбати. Дуже гарно, що я взяла пробку. Я спробувала на собі цей парфум і виявилося, що він на мені не лежить. Ну, тобто моя шкіра досить суха, е, і тому він і розкривається дещо інакше, і дуже швидко улітучується. Тобто цей парфум на мені тримається три години. І то три години це я його відчуваю. Я пшикалася ним, напевно, вісім разів. І е, коли я запитала, ну як парфум, на мене дивляться і кажуть, що нічого не відчувають. Поки я дала, ну, спробувати <laughs> якби відчути цей аромат з зап'ястя, то мені кажуть, а ну да, відчувається, ну може його треба трішки більше. А скільки більше? Я ж не можу ним обливатися вся з ніг до голови. Ну тобто парфум коштує, я гадаю, дуже дорого. двадцять мілілітрів двісті шістдесят, ну це заявлено в Сефорі, тридцять мілілітрів триста шістдесят злотих. Ну тобто тридцять мілілітрів явно не буде вистачати для того, щоб цей парфум на тобі відчували. Це треба брати або п'ятдесят мілілітрів, або стувку, ну, сто мілілітрів. сто мілілітрів коштує сімсот злотих. Вибачте, заради такого парфума, який мало тримається на мені, такі гроші віддавати я не хочу і, напевно, не раджу. Більше пшиків потрібно зробити, щоб його відчути. Шлейфу від нього не відчуваєш. Е, і якби тривалість теж погано. Ще раз, ще раз зауважу, на моєму сухому типі шкіри.
А якщо у вас інший тип шкіри, то, напевно, він буде триматися довше, в залежності від того, яка у вас шкіра, який гормональний фон, який настрій, яка погода за вікном. Ну, багато там умов на самому разі. Але перш ніж акцентувати свою увагу на цьому парфумі, замовте пробку або атлівант і спробуйте на собі. Е, Тому що, наприклад, я вирішила, що цей парфум не вартий моєї уваги і не вартий, не вартий того, щоб опинитися в моєму парфумованому гардеробі. Ідемо далі. Наступним парфумом е, серед моєї посилочки е, виявився Jean Paul Gaultier Classique. Так, я замовила цей парфум, тому що я дуже довго придивлялася до його піраміди. Я хотіла спробувати його в наших крамничках парфумерних, але, на жаль, класіка не було. Чомусь, не знаю чому. Тому я замовила собі пробку. Подивимося на піраміду, яка заявлена. Значить, верхніми нотами є квіт помаранчі, аніс, троянда, мандарин, груша, бергамот. Ви тільки уявіть, скільки всього. В серці іланг-іланг, ім, імбір, орхідея, тубіроза, іріс і слива. І базою стелиться м'яко ваніль, бурштин, піжмо, кориця і дерево сандалу. Що я хочу сказати? Я закохалася в цей парфум, я закохалася в цей аромат, тому що це дивовижно. Тому що ну, на блотері цей аромат звучить, знаєте, як заходиш в, таку, в такий магазинчик, східний магазинчик, де продають багато пахощів, багато а, паличок, де є Санто-Поло, де є оці і дерев'яшки, і е, квітучість якась. Е, на блотері він звучить інакше, ніж на моїй шкірі. На моїй шкірі, ось я навіть напахчуся, тому що я його обожнюю. Ох, ох, ну це просто прянощі, це спеції. Мій нос відчуває оцей аніс, якби гіркоту, напевно, як цедра. Ну, це дуже, дуже класно. Спочатку він гіркуватий такий, квітковий. Груша, груша іде далі. Я прям відчуваю грушу, але груша, знаєте, яка класна? Вона ніби як е, у віні зі спеціями, ніби як в глінтвейні, або, ну, вона така Правда, це неймовірний аромат. Трішечки пізніше розкриваються іланг-іланг, тому ця квітка відчутна, імбір. Ну, тобто аромат пряний, аромат дуже звабливий, східний. Я, мені хочеться сказати, що він східний, тому що мій ніс улавлює саме прянощі, пахощі, фрукти, такий букет з квітів, але він, ну, не такий голосливий. Да? І е, дуже гарна база, дуже гарна. Я його носила, він дуже довго триває, реально він дуже шлейфовий, я не уявляю навіть, який шлейф від нього буде, коли я буду користуватися повним флакончиком. А я буду користуватися повним флакончиком, бо обов'язково я замовлю собі. Classique. Мені дуже сподобалася ця версія. А, піраміда. Класна, дивовижно. Я не знаю, якщо чесно, чому в інших, якби я дивилася на форумах і на е, інших інтернет-сторінках, то зазвичай піраміда заявлена проста. Е, якби спочатку йде імбир там заявлений тільки, потім йде троянда, а потім, е, здається, що ваніль. Але це настільки е, багатогранний такий аромат, він настільки е, класно проявляється, він дійсно грає на твоїй шкірі, він дуже стійкий, е, тому обов'язково спробуйте, якщо ви полюбляєте прянощі, якщо ви полюбляєте пудровість, до речі, іріс додає пудровість. Сливу, ось в середніх нотах слива, ну не знаю, якщо, напевно, отак от прям е- придивитися, да, ну, то можна її знайти. Але е, всі ці ноти, вони так гарно поєднані з собою, що, якщо чесно, не хочеться розділяти на і якби ці пазлики виривати із е, повної картинки. Хочеться насолоджуватися саме таким букетом і, і кайфувати від того аромату. Обов'язково спробуйте цей е, парфум. Е, чи являється цей парфум ретро, як заявлено, ну, навіть у рекламі, да? Не знаю, для мене це не ретро. Ну, ось правда, для мене це більш така інтимна. Це не ретро-парфум. Для мене це більше така Інтимна нотка, інтимна зваблива. Знаєте, коли є секретик? Ось коли є секретик і е, спільний спогад, і до цього спогаду якби повертаєшся, відчуваючи цей парфум. Ось щось таке. У мене такі асоціації, тому що е, не можу сказати, що він дуже солодкий. Я... Але він солодкуватий, він грайливий, він п'янкий. І, якщо чесно, е, я гадаю, якщо дуже багато наносити біля вух, то він може так придушити. Але для, на мене він діє <laughs> дуже особливо, тому що він якби налаштовує на певний інтимний лад. Ну, це на мене так впливає. Поділіться, будь ласка, враженнями ті, хто спробував вже Classique від Jean Paul Gaultier. Як на вас діє цей парфум, чи дійсно ви відчуваєте всі заявлені ноті, що в піраміді цього парфуму? Обов'язково напишіть в коментарях, чи подобається вам цей аромат. Я буду чекати. А ми йдемо далі. А, і що ж, наступною лінійкою є Givenchy. Такий парфум хочеться, щоб можна було використовувати і вдень, і вночі, і ввечері, і на роботу, наприклад, його вдягати, і на прогулянку, і до крамнички. Ну, тобто, хочеться мати такий парфум, більш нюдовий, але жіночний. Я знаю, я знаю, жінка, вона теж має багато граней, і бувають жінки голосливі, бувають жінки тихі, бувають жінки спокійні, веселі, різні. Тому і парфуми, звісно, робляться з цим акцентом. А мені хотілося придбати парфум для тихої жінки, <laughs> для такої спокійної жінки, так? Ем, і саме тому я, напевно, замовила пробки L'Interdit і Irresistible. L'Interdit я замовила звичайну версію і версію Rouge. Що я хочу сказати? Це е, парфум. І мені більше всього сподобався Rouge. Е, незважаючи на те, що цей парфум, він більше, якби, ну, як на мене, він більше на вечір. L'Interdit, звичайний парфум, так? Е, він класний. Е, давайте подивимося, які ноти заявлені в цьому парфумі.
І ми не подивимося, тому що я їх не виписала. Givenchy L'Interdit. Почнемо зі звичайного. Значить, ноти тут, які заявлені, верхні ноти є грушка бергамотка, ноти серця тубероза, квіт помаранчі, жасмін. І нотами бази є ваніль, пачулі, амброксан і ветивер. Цей аромат, він, мені здається, він більше підходить на день, але ввечері його теж можна використовувати. Це про квіти. Про що цей аромат? Про квіти. Гарна тубероза, вона незвичайна, вона така ніжна, що вона не крич... Тубероза тут не кричаща. Тут відчуваються ноти жасміну. Сам аромат дуже класний. Він для мене є саме, ну, тою знахідкою, яку я, в принципі, хотіла. Це і на повсякдення, і щоб піти і на роботу, і до крамниці, і просто на прогулянку. Класний аромат. У Givenchy, я гадаю, взагалі багато ароматів дуже класних. Але L'Interdit Rouge мене просто підкорив. Це е, такий несамовитий класний аромат. Е, хочу сказати, що для мене, мені здається, він більше підходить на вечір, тому що він більше такий густий, він насиченіший, е, в ньому е, розкриваються ноти. Клас, <laughs> вибачте, але в верхніми нотами розкриваються імбір і червоний апельсин. Це надає йому такої, знаєте, гірко-солодкості. Імбир тут виглядає і звучить як не консервований, а саме свіжо нарізаний імбір, який доданий до чорного чаю. Ось я його так сприймаю. Ноти туберози жасміна тут ідуть е, всередині. Що лежить в базі? В базі сандалове дерево, пачулі, вітівер. База нібито й схожа на звичайний L'Interdit, так? Але на моїй шкірі вона, вона лягає трішечки інакше і, напевно, просто звучання всіх цих ноток раніше, вони дають на моїй шкірі таку шоколадність, як какао, як, ну, солодко, солодко, гірко-солодкий шоколад, ось хочеться так сказати. Це дуже класні парфуми, вони тривають дуже довго. Якби руж я нанесла на себе і, певно, шість годин він протримався. Так я нанесла десь два-три пшики. А що буде, якщо їх нанести більше?
Ви можете уявити. Тому я хочу сказати, що шлейф від нього є, але він середній. В звичайному L'Interdit він, ну, я би сказала, мінімальний шлейф. Не, не відчувала так, і інші теж не відчували такого прям довгого шлейфу. А руж. Тривалість дуже гарна, шлейфовість, носкість, аромат, база розкривається класно, тому обов'язково я гадаю, що придбаю цей парфум. Сподіваюсь, найближчим часом. Це теж досить гарний, класний парфум. Але якщо вибирати між руж і звичайним L'Interdit, то я оберу руж. І так, коли я прийшла до крамнички і підійшла до полиці Givenchy, я побачила Irresistible. Irresistible класичний, я нанесла на себе, і мені дуже сподобався цей парфум, бо на мені я відчула грушу. Дійсно, відчуваєш запах цього фрукта. А пізніше він не розкривається, ну, так само трояндочкою, там, півонією, квітами. А, і мені захотілося спробувати інші варіації, інші фланкери цієї лінійки. Я спробувала нюд. Бо, як я сказала вище, то саме нюдовський аромат мені хотілося придбати. Щось таке більше, якби прилягаюче до тіла, не шлейфове, але відчуваю, ну, щоб люди його відчували. Тож, нюд, моя реакція на нього була <laughs> дивно, як можна пахнути помадою. Бо дійсно для мене, коли я нанесла, це помадність. Одразу помадність, трішечки пізніше з'являється пудровість і такі косметичні засоби, якісь уходові крема. От, от таким мені виявився цей парфум. Спробувала нанести на себе е, фланкер цієї лінійки, це Rose Velvet. І ось Rose Velvet мені сподобався більше. Не знаю чому, тому що, як я казала, я не фанатка трояндових парфум, не фанатка трояндового ось аромату, але тут вона грала якось по-інакшому, вона була дуже така тиха, ось дуже тиха. І е, на початку якби ноти розкриваються кис- кисло такими, кисло-солодкими.
А заявлена піраміда в Rose Velvet є чорна смородина, це верхні ноти чорна смородина. Далі серце йде троянда рожева, троянда і ірис. І базою лягає пачулі і ноти дерева. І дійсно, ну якби ірис надає такої пудровості аромату, а троянди більш якби уходовость, да, уходової косметики. Гарно звучить пачулі в базі. Коли вже аром... верхні ноти аромату згаснуть, і середні вже почнуть більш так приглушено звучати, то база на тілі дуже гарно лягає, дуже класно звучить, приглушено, інтимно, делікатно. І мені це подобається. Ось перша нота дуже солодка і чорна смородина. І дійсно вона така, знаєте, чорна смородина, напевно, варення з чорної смородини, з цукром. Тримається вона дуже, я би сказала, довго, як для верхньої ноти. Ну, тобто є певні аромати, котрі верхні ноти дуже швидко улітучуються, а ця верхня нота, вона тримається, ну так, можливо, ну хвилин п'ять точно вона тримається. І це приємно, ну, принаймні на моїй шкірі. А стосовно про нюд, як я казала, нюд для мене був помадкою. А не знаю, чому так, але, напевно, мій нос сприймає поєднання верхніх нот як міндалю, амбри і неролі, саме як помада. Дивовижно, але факт. Тому середніми нотами нюду є троянда і ірис. Ну, тобто оця пудра з'являється. І базою стелиться кедр, піжма і пудра рожева. От, як я і казала, залишається нота уходового засобу. А тривалість триває е, до чотирьох годин на моїй шкіри. Ну, тобто я відчуваю до чотирьох годин. Далі треба оновляти. Можливо, якщо у вас інший тип шкіри, е, то на вас цей парфум буде звучати довше, можливо, якось інакше. Все варто пробувати, щоб знати, що вам підходить, а що ні. Я хотіла сказати, що дуже багато і блогерів, і якби, ну, продавців, напевно, да, аромати розписують парфум дуже гарно. Ось дуже гарно слухаєш і прям хочу-хочу, неймовірно. А, будь ласочка, спочатку, перш ніж замовити повноцінний флакон, Спробуйте. Замовте або пробку, або відлівант у когось. І подивіться, як цей парфум розкриється саме на вашій шкірі. Бо всі ми різні люди, ми з різним типом шкіри, з різним гормональним фоном, з різним настроєм, ми живемо в різних місцях. Тому десь, наприклад, де тепло, парфум розкривається до, дуже швидко і дуже насичено. Де холодний клімат, парфум буде звучати приглушено. Наприклад, я маю сухий тип шкіри і холодний тип шкіри. На мені парфум, щоб розкрився дуже гарно, це треба, щоб була неймовірна спека. Ось реально, коли спекотно, то парфуми зовсім по-іншому звучать. Вони розкриваються, я відчуваю вже ті ноти, котрих не відчувала раніше. Але коли, на жаль, холодно, а в Польщі в нас зазвичай йдуть дощі і прохолодно, тому парфуми звучать по-іншому. Тож, перш ніж купляти, пробуйте. В магазинах відліванти, пробки, і тоді якби вирішуйте. Тому що те, що нам подобається одразу, і те, що нас приваблює, це верхні ноти. Верхні ноти зазвичай парфумери роблять дуже соковитими, дуже апетитними, дуже такими манкими, і ти одразу відчуваєш, як в мене це, наприклад, було з букетом Miss Dior. Ти хочеш його купити, ось одразу хоп, і хочеш його купити. Але проходить час, і ти розумієш, що ти не відчуваєш аромату парфума. Ну просто шкода, але такий ефект в мене був з Hugo Boss Sense for Her, де аромат і нотка персика була. Дивовижний верхній старт, тобто мені вони настільки сподобалися, що я одразу схопила е, ну, цей флакончик в коробці і хотіла вже піти до каси, але я вирішила походити по крамниці, щоб ну, ще щось подивитися. Я цей парфум Hugo Boss пшикала на зап'ястя, і на моїй шкірі він теж дуже гарно спочатку лунав, але пройшло п'ять хвилин, реально пройшло п'ять хвилин, я не відчула жодного аромату. Ну, тобто, я поставила цей флакончик на місце, е, і коли підійшла на касу, бо я взяла деякі інші е, засоби косметичні, е, я підійшла на касу, мене запитали, ну, а той парфум, бо якби мені його пропонували, я кажу, він на мені не тримається. На що консультантша мені сказала, можливо, просто багато тут ароматів, і вони перебивають цей парфум, і ви тому не відчуваєте. Але я прийшла додому, я попросила хлопця відчути аромат на зап'ясті і запитала його, який аромат ліпший. Бо в мене було два на двох зап'ястях були аромати.
На правому я не пам'ятаю вже що, а оцей Hugo Boss був на лівому зап'ясті. І коли я дала йому відчути аромат з лівого зап'ястя, він сказав, це нічим не пахне. Ну, тобто тут немає аромату, немає запаху. Тож, такі справи. Перш ніж щось купити, раджу затестити. І не тільки я, тому це не прості якби, розмови, це вже гіркий досвід, напевно. Але коли ти знаходиш свої парфуми, які тобі дуже подобаються, то, звичайно, ти хапаєш е, пляшечку побільше. <laughs> Тому е, я бажаю вам гарного дня, гарного настрою, е, насолоджуватися цією весною, насолоджуватися життям, насолоджуватися купленими вами парфуми або подарованими вам парфумами, бути завжди квітучою, веселою, духмяною і побільше вам приємних, гарних ароматів. Якщо це відео вам сподобалося, то, будь ласка, поставте лайк, поділіться в коментарях, у кого, можливо, є вже ці парфуми, котрі я придбала в пробках, як ви їх носите, яка у вас стійкість, який шлейф, чи робили вам компліменти на ці парфуми. Ну, я з вами прощаюсь. Всього самого найліпшого і самого приємного. Пока!